Продовжуємо говорити про спирти, і сьогодні будемо говорити про хімічні властивості одноатомних насичених спиртів. Я вам запропоную чотири типи реакцій, і перший тип буде пов'язаний з розривом зв'язку між атомами оксигену і гідрогену всередині функціональної групи. Такий тип реакції ще називають кислотними властивостями спиртів. Давайте розглянемо такий приклад. Є в нас спирт, в даному випадку етиловий спирт, він взаємодіє з лужним металом, при цьому атоми металу заміщують атом гідрогену у складі молекули спирту, при цьому утворюється відповідна сіль, етилат натрію або натрій-етилат, і виділяється газоподібний водень. Ця реакція дуже схожа на реакції, які ви знаєте ще з часів вивчення неорганічної хімії, коли активні метали заміщували атом гідрогену в складі молекули кислоти, і при цьому теж виділявся газоподібний водень. От приблизно таким же чином відбувається і ця реакція, тому і такий тип взаємодії називається кислотними властивостями спиртів. Але що слід зазначити, що активність, з якою будуть спирти вступати в реакцію з лужними металами, залежить від поляризації оцього зв'язку між оксигеном і гідрогеном. Чим поляризація буде менше, тим активність цієї функції буде менше. Тобто цей зв'язок буде більш міцним. Тому, якщо біля функціональної групи буде велика кількість вуглеводневих замісників, от, наприклад, тут більше, ніж в етиловому спирті. Це пропанол, да? CH3, CH2, CH2OH. Це пропанол. Пропанол буде менш активний у цій реакції, ніж етанол. Ізопропанол CH3, CH3, CHOH. Ізопропанол. Він буде ще меншу активність проявляти у цій реакції, ніж пропанол. Чому? Тому що тут в безпосередній близькості до функціональної групи знаходяться донорні радикали, які зменшують поляризацію у цього зв'язку. Відповідно, в даному випадку це трет-бутанол, CH3, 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 COH. В даному випадку аж цілих три метильні групи будуть віддавати сюди електронну густину і зменшувати поляризацію у цього зв'язку. Тобто кислотні властивості у цьому ряду спиртів будуть поступово зменшуватись. Це не означає, що ці спирти перестануть реагувати з активними металами, але ця реакція стане більш повільною і навіть її буде потрібно стимулювати для того, щоб вона хоча б розпочалась. Другий тип взаємодії, коли відбувається розрив зв'язку між вуглеводневим радикалем і OH-групою, тобто OH-група буде відщеплюватись повністю. Розглянемо такий приклад. Метиловий спирт або метанол реагує з гідроген-бромідом, при цьому утворюється метилбромід або бромметан і виділяється вода.
Така реакція можлива, але треба зазначити, що вона буде зворотньою, оборотньою. Тобто цей процес може йти як в цьому напрямку, так і в цьому напрямку. І коли ми з вами будемо говорити про методи отримання спиртів, ми будемо говорити про гідроліз галогенопохідних вуглеводнів. І там така реакція буде аналогічною присутня. Тобто така реакція можлива, але вона буде йти фактично у двох напрямках. Третя група реакцій – це дегідратація. І тут слід зазначити, що є два засоби дегідратації, і вони залежать від того, в яких умовах цей процес проводиться. Значить, якщо ми візьмемо, наприклад, етиловий спирт, я його просто так розписав, один атом гідрогену написав вниз, щоб показати, як відщеплюється молекула води. Да? Отак CH3, CH2OH. Це етанол. Так от, якщо цю реакцію проводити у присутності якогось водовід'ємного реагенту, наприклад, сульфатної кислоти, нагріти цю суміш до 160 градусів, причому ця сульфатна кислота буде в надлишку, тобто її буде дуже багато, то тоді відбувається внутрімолекулярна дегідратація, дегідратація відщеплення молекули води. З етанола утворюється етен або етилен. Розглянемо інший приклад. Тут ми маємо 1, 2, 3, 4, бутан 2-ол. І тут, якщо відбувається реакція в таких же самих умовах, з надлишком сульфатної кислоти при нагріванні, відчіплятися буде OH-група і якийсь атомів гідрогену або від цієї CH3 групи, або від CH2 групи. І от для того, щоб з'ясувати, від якого атому карбону буде відчіплятися гідроген, або від цього, або від цього, в нас є таке правило Зайцева, яке говорить про те, що в реакціях дегідратації гідроген буде відщеплюватись від найменш гідрогенізованого атому карбону. Що значить найменш гідрогенізованого? Того атому карбону, біля якого менше атомів гідрогену. Тут 2, тут 3. Відповідно, буде відщеплюватись тут. Ну, це так відбувається не через те, що так Зайцев придумав, а через те, що там є проміжні сполуки, і отак виходить більш енергетично вигідно для стійкості проміжних сполук, які утворюються у цьому процесі. Тобто ми беремо бутан 2-ол, а отримуємо бут-2-єн, речовину з подвійним зв'язком. Другий випадок – це міжмолекулярна дегідратація. Вона відбувається також у присутності сульфатної кислоти, як водовід'ємного реагенту, теж при нагріванні, але в даному випадку в надлишку знаходиться спирт. Тут знаходилась сульфатна кислота у надлишку, а тут у надлишку знаходиться спирт, а кислота фактично виступає як каталізатор. Так от, в даному випадку дві молекули спирту Відщеплюють молекули води і при цьому утворюється етер. Були дві молекули етанолу, утворився диетиловий етер. Однак слід зазначити, що не тільки така реакція можлива між реакціями спиртів. Якщо ми візьмемо карбонову кислоту і візьмемо, наприклад, етиловий спирт, оцтова кислота, етиловий спирт. Між ними теж може відбуватися міжмолекулярна дегідратація. При цьому від молекули спирту відщеплюється атом гідрогену, від кислоти відщеплюється OH-група, утворюється молекула води і утворюється естер. Етил ацетат. Оцей залишок має назву ацетат, таким же самим чином, як і солі оцтової кислоти, ацетат, етил ацетат. Таким чином, оцю реакцію можна назвати реакцією етерифікації, тому що утворюється етер, а оцю реакцію можна назвати реакцією естерифікації, тому що утворюється естер. І нарешті четвертий тип реакції – це реакція окислення. По-перше, це жорстке окислення або, говорячи простіше, горіння. Фактично всі спирти горять з утворенням двох продуктів – вуглекислого газу і води. Це екзотермічний процес, виділяється енергія в віді світла і тепла. Я думаю, що ви цей процес могли спостерігати. Але спирти можуть окислюватись і в присутності каталізатора такими окисниками, як, наприклад, перманганат калію. При цьому етиловий спирт окислюється до етаналя. Був етанол, а став етаналь. Це альдегід. Альдегіди утворюються в тому випадку, якщо в реакцію вступають первинні спирти. А якщо в реакцію вступають вторинні спирти, то тоді утворюються кетони. Наприклад, пропан-2-ол або ізопропанол окислюються до пропан-2-ону або ацетону. Третинні спирти окислюються в більш жорстких умовах, там відбувається розрив зв'язку між атомами карбону, утворюється суміш продуктів, тому ми цей тип реакції в якості прикладу розглядати не будемо.